Починаємо з мобілізації. Ставимо п'ятки ширше і носки ширше. Ноги у нас чуть-чуть ширше таза, але вужче плече. Опускаємо таз вниз, слідкуємо за нашою спиною. Спина рівна, таз назад. Коліна і, і носок в, на, ну, в одну лінію. Добре. Немножко розставляємо ліктями ноги в сторони і починаємо присіди п'ять, з п'ять п'ять до сім сім. Починаємо рахунок внизу. один, два, три, чотири, п'ять. Підіймаємо таз до рівня колін. один, два, три, чотири, п'ять. Вниз. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До рівня колін. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, підіймаємось вгору. Наступна у нас сила. Ми будемо робити відтискання від підлоги. Опускаємось вниз. Ставимо позицію кулак к кулаку і долонь у нас на місці локтя. Ставимо долоні. Підкручуємо таз, прес напружили, плечі вниз. Починаємо, починаємо ми з <clears throat> імпульсивного пригальмовування. Робимо вдих і довдих, довдих, довдих. Четвертий видих. Довдих. Довдих. Останній. Добре. Наступна у нас ізотонічний режим. десять вниз, десять вгору. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Наступне у нас три-три. три динаміка і три пригальмовування. Приготувались. Починаємо з динаміки. Вниз. один, два. Пригальмовування. один, два, три. Довдих. один, два, три. Динаміка. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Ще.
І останній раз вниз. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Добре. Ще у нас дві вправи. У нас відтискання від підлоги вісім разів. І. І остання вправа у нас статична. Відтискання. Рахуємо п'ять-шість разів у трьох положеннях. Приготувались? Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нижче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вгору.